Шановні депутати та присутні у залі, шановна Ямпільська громада, щорічно я звітую перед вами та громадою про виконання завдань та здійснення повноважень. Згадаймо, який був 2024 рік для Ямпільської громади, які важливі зміни відбулися і що вдалося зробити для того, щоб наша громада, попри воєнний стан, розвивалася та ставала комфортнішою, безпечнішою для кожного з нас. У першу чергу висловлюю подяку силам оборони за стійкість, незламний дух і кожен збережений сантиметр української землі. Завдяки їм ми маємо можливість працювати, а діти навчатися, будувати плани на майбутнє. Ми пишаємося своїми воїнами, мужніми і відважними, та схиляємо голови перед пам'яттю загиблих героїв, як нагадування про ціну миру і свободу. У місті Ямполі у всіх центрах старостинських округів облаштовані алеї пам'яті, де розташовані борди, присвячені нашим загиблим землякам. Це символічне місце, що втілює вдячність і шану до тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Зауважу, що нами прийнято положення про порядок встановлення обліку та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території нашої громади. Наразі над розробкою ескізу макету стели по вшануванню наших героїв працює комісія, і як тільки це буде можливо, ми приступимо до виконання робіт, де ми будемо будувати таку алею у місті Ямпіль. Напрацьовані ескізи, при цьому приймаю обговорення безпосередньо сім'ї загиблих, наші архітектори, наші художники, і вони працюють над цим. Зауважу, що усе, що ми зробили у 2024 році, є результатом нашої спільної роботи. Наші пріоритети залишалися незмінними. Це безпека та оборона, стійкість та турбота до тих, хто цього потребує. У звітньому 2024 році всі ямпільчани зосереджували свої зусилля на допомозі Збройним силам України всіма доступними шляхами внутрішньо переміщеним особам і водночас досягли певних результатів у соціально-економічному розвитку території. Нам вдалося забезпечити в повному обсязі виплату заробітної плати, розрахуватися за енергоносії, не згорнути соціальні виплати різного характеру, профінансувати немалі кошти у найважливішій сфері діяльності громади, залучивши при цьому благодійні кошти та кошти проєктів. Завдяки нашій злагодженій роботі нами прийнято 340 управлінських рішень, в тому числі 18 нормативно-правових актів, відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, затверджено правила розміщення зовнішньої реклами в населених пунктах Ямпільської міської територіальної громади та методику розрахунки орендної плати за майно, що знаходиться в комунальній власності Ямпільської міської територіальної громади, що є регуляторними актами.
Бюджет. Основні зусилля були направлені на виконання дохідної частини міського бюджету, його раціональне використання. За 2024 рік доходи загального фонду міського бюджету виконано на 110,4%. При плані на рік 185 мільйонів гривень фактично надійшло 204,1 мільйона гривень або із збільшенням на 19,2 мільйона гривень. У порівнянні з 2023 роком отримали збільшення надходжень на 12,3 мільйона гривень. Безпека та оборона. В умовах воєнного стану пріоритетом є сектор безпеки і оборони. Виходячи з реальних можливостей бюджету на заходи з галузі оборонної роботи, сили безпеки міською радою спрямовувалися наявні фінансові ресурси. Так, на ці цілі з міського бюджету було виділено 4,6 мільйона гривень. З них 1,8 мільйона гривень – це фінансування заходів п'яти відповідних галузевих програм. Наша громада також приймає участь в передачі коштів на забезпечення потреб та підтримку ЗСУ і оборонних можливостей, оскільки придбання зброї, військової техніки та обладнання – це виключно право держави. Міською радою відповідно до запитів військових частин адресно перераховано більше 1,1 мільйона гривень на вказані видатки. Ми продовжуємо працювати на підтримку наших військових та їхніх родин. Впродовж року з бюджету громад на соціальні виплати місцевого характеру мобілізованим до лав Збройних сил України, військовослужбовцям, що зазнали поранень і їхнім сім'ям, а також родинам загиблих захисників спрямовано 1,7 мільйона гривень. По соціальному захисту. Одним із пріоритетів цьогоріч була допомога військовим, чимала підтримка малозахищеним та іншим соціально вразливим категоріям населення. В межах дії комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій населення Ямпільської міської ради за заявами громадян проведено виплати різних видів допомог та компенсацій на загальну суму 4,1 мільйона гривень. Поза увагою не залишаються люди похилого віку та з інвалідністю, малозабезпечені та внутрішньо переміщені особи, хворі та одинокі непрацездатні громадяни, сім'ї, що знаходяться у складних життєвих обставинах. 40 соціальних наших працівників Ямпільського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг допомагають тим, хто потребує сторонньої допомоги. Послуги отримали близько тисячі осіб. У відділенні стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання у селі Дзіївка на постійній основі проживають 25 громадян. Протягом 2024 року відділенню надано платних послуг на загальну суму 420 тисяч гривень. Посилену увагу приділяємо дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, дітям осіб, визнаних учасниками бойових дій. Головне у цій роботі – зменшити травмованість зростаючого покоління в умовах складнощів сьогодення, захистити їх права і законні інтереси та допомогти інтегруватися у здорове суспільство. Сьогодні на обліку у службі у справах дітей перебуває 71 статусна дитина та 29 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Територіальні громади функціонують два дитячих будинки сімейного типу, в яких влаштовано 15 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 4 прийомні сім'ї, де перебувають 6 дітей. В пріоритеті турбота про дітей військовослужбовців. Забезпечено безкоштовним харчуванням в школі та дитсадках 518 дітей військовослужбовців та загиблих захисників. Грошова допомога до Дня Святого Миколая надано 69 дітям загиблих захисників України та військових зниклих безвісти на суму 207 тисяч гривень. Нагадаємо, допомогти ветеранам та їхнім родинам у поверненні до мирного життя після демобілізації. Соціальна адаптація наших військових – це не просто слова. Це про наші чіткі дії та порядку кожному, хто виконував найважливішу роботу – оборону рідної землі. В громаді функціонує ветеранський осередок та рада членів родин загиблих захисників. Протягом року виконавчі органи в межах компетенції продовжували підтримку переселенців, надаючи необхідну допомогу та створюючи умови для їхньої адаптації. Станом на 1 січня 2025 року в Ямпільській територіальній громаді зареєстровано 3780 внутрішньо переміщених осіб. Проживає 1007 осіб. В комунальному готелі «Дністер» забезпечено проживання 41 переселенцю. В цілому на усі потреби в галузі соціального захисту використано 18,7 мільйона гривень. Що стосується роботи нашого ЦНАПу. Задля задоволення потреб населення та забезпечення отримання ним своєчасних та якісних адміністративних послуг у громаді функціонує Центр надання адміністративних послуг. У старостинських округах працюють 18 адміністраторів віддалених робочих місць. Цьогоріч через центр люди мали можливість отримати 282 види адміністративних послуг різного характеру, що на 29 більше, ніж у минулому році. За платні послуги у 2024 році до місцевого бюджету надійшли більше 2 мільйона гривень, що на 25,7 тисячі гривень більше до попереднього. Вишукуємо шляхи для розширення видів адміністративних послуг. Так, у звітному році за рахунок благодійної організації придбано робочу станцію з видачі паспортів вартістю 506 тисяч гривень, за рахунок місцевого бюджету вартістю 560 тисяч гривень придбали робочу станцію по видачі посвідчень водія на встановлення та налаштування використано понад 400 тисяч гривень. Таким чином, очікуємо, що у 2025 році громадяни отримають нові види адміністративних послуг, видача посвідчень водія, реєстрація та заміна номерних знаків на легковий транспорт, оформлення та видача паспортів України. Ми вже сьогодні просунулися в цьому питанні. Зараз наші адміністратори вже проходять навчання і, дасть Бог, ми як можна швидше почнемо надавати дану послугу.
Міжнародна співпраця. Ямпільська громада підтримує партнерські зв'язки у рамках меморандумів та угод про співпрацю з іноземними державами, а саме з Польщею, Молдовою, Румунією. Продовжуємо започатковувати відносини з громадою Злотівського повіту Великопольського воєводства Республіки Польща, які тривають більше 15 років. З цієї нагоди у вересні 2024 року у місті Злотів підписано ювілейний акт співпраці, в якому підтвердилися наміри обох сторін у подальшому партнерстві. Ми активно зміцнюємо давні дружні зв'язки з містом Сорока і Сороцьким районом Республіка Молдова, які скріплені угодою про торгівельно-економічне та соціально-культурне співробітництво. Така співпраця дає можливість обмінюватися досвідом та реалізувати спільні проекти розвитку в галузі культури. У 2024 році ми продовжили роботу над розбудовою міжнародних відносин та пошук нових партнерів. Майданчиками, де можна заявити про свої потреби та навести мости з потенційними партнерами, є міжнародні візити та інші заходи. У липні 2024 року однією з таких платформ стала позачергова сесія Генеральної асамблеї Асоціації комун у місті Юпітер у Румунії, де я мав честь у складі делегації з Вінницької області презентувати потенціал Ямпільської громади для можливого налагодження зв'язків. Результатом поїздки стало підписання меморандуму про співпрацю із комуною Василешті. Завдяки візиту у листопаді в складі Вінницької делегації до Швеції, завдяки обміну досвідом у різних сферах місцевого самоврядування мною було представлено потенціал нашої Ямпільської громади, її інвестиційну привабливість. Наразі триває консультації щодо відбору громад-партнерів. Там також робота проводиться серйозно. Міжнародна підтримка для Ямпільської громади у ці складні часи стала однією з основних опор. Участь у міжнародних проєктах, конкурсах, грантах, що фінансуються урядами іноземних держав, є важливим рушієм для розвитку усіх сфер громади. Так, у рамках проєкту «Посилене партнерство для сталого відновлення», що фінансується урядом Швеції, ми отримали грант на реалізацію проєкту етнотуризму Клембівці «Жива історія та традиції», метою якого є створення центру художніх промислів в селі Клембівка. Загальна вартість проєкту 2,9 мільйона гривень, з яких кошти донора 2,6 мільйона гривень, кошти співфінансування з міського бюджету 303 тисячі гривень. Завдяки підтримці міжнародної шведської компанії Кеоліс наша громада в числі 8 територіальних громад Вінницької області отримала шкільний автобус для підвозу школярів із сільської місцевості до навчальних закладів громади вартістю майже мільйон. На сьогодні на розгляду міжнародних донорів знаходиться проект «Екологічний курс», сміттєвоз та сміттєві баки для чистого майбутнього. Проектом передбачено придбання сміттєвоза та сміттєвих баків для КП «Дзигівка». Одним із важливих факторів розвитку людини є її здоров'я та освіченість. Ми працюємо над створенням та підтримкою умов для сталого функціонування сфери охорони здоров'я та гуманітарно-культурної сфери громадян.
Що стосується сфери охорони здоров'я, минулий рік у сфері охорони здоров'я був роком непростих рішень і надбань, пошуків нових можливостей у реалізації завдань. Можемо сказати, що попри війну працюємо над зміцненням та оновленням матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я як первинного, так і вторинного рівня, що дозволяє зробити медичні послуги на Ямпільщині більш доступними та якісними. У громаді функціонує два комунальних лікувальних заклади: комунальне підприємство «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради» та комунальне некомерційне підприємство «Ямпільська територіальна лікарня Ямпільської міської ради». До центру первинної медико-санітарної допомоги входить 13 амбулаторій та 9 фельдшерських пунктів. Послуги надають 14 лікарів загальної практики сімейної медицини, 1 педіатр та 2 лабораторії. Громадянами підписано 21 814 декларацій сімейними лікарями та педіатром, що складає 59,6% від загальної кількості населення громади. Ямпільська територіальна лікарня є опорним закладом охорони здоров'я. Пацієнти отримують медичні послуги за 17 пакетами. Ліжковий фонд територіальної лікарні складає 143 ліжка. Матеріальну базу лікарні вдалося осучаснити. Завдяки участі в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» придбано обладнання для реабілітаційного відділення для проведення фізичної реабілітації пацієнтів загальною вартістю проекту 961 тисяча гривень, з яких кошти обласного бюджету 480 тисяч 500 гривень, кошти співфінансування з місцевого бюджету 480 тисяч гривень, тобто 50 на 50. Завдяки співфінансуванню з місцевого бюджету у розмірі 300 тисяч гривень придбано приймач для переведення на цифрову технологію флюорографів та рентгенівських апаратів, вартість якого складає 696 тисяч гривень. У кінці минулого року розпочато капітальний ремонт території лікарні, на що з міського бюджету виділено 1 мільйон гривень. Цей проект має на меті забезпечення зручності пересування по території лікарні людей на кріслах колісних та доступності хворих до надання медичних послуг. Через обмеженість у коштах проведення таких робіт плануємо здійснити впродовж 2-3 років у декілька етапів. Також за кошти Національної служби здоров'я України придбано медичне обладнання та технічні засоби на суму 1,1 мільйона гривень. 800 тисяч гривень виділено Вінницькою обласною радою для телемедицини. Надійшло благодійних коштів 241,8 тисячі гривень. Не оминули нас і втрати. Вимушені зупинити роботу пологового відділення, оскільки НСЗУ не надає пакет медичної допомоги при пологах. Це пояснюється вимогою мати 200 пологів на рік. У нашій громаді пологів було лише 168. Однак і керівництво, і персонал лікарні готові працювати в нових реаліях. Підготовлено гінекологічне відділення з операційними. З цією метою за кошти НСЗУ закуплено відповідне обладнання на суму 3 мільйона гривень.
Зрозуміло, що йде все осучаснення, йде відповідно реформа до тих реалій, які сьогодні є у житті. Якщо НСЗУ не може оплачувати пологове відділення, то ми знайшли інші варіанти, де вони будуть приймати участь і оплачувати роботу. В цілому на усі потреби у галузі медицини використано 113,7 мільйона гривень. З них з місцевого бюджету 11 мільйонів гривень. У 2025 році плануємо ремонт та розширення реабілітаційного відділення. В сьогоднішніх воєнних реаліях запит на розширення реабілітаційних послуг збільшується. Тож працюватимемо над пошуком додаткових джерел фінансування, грантових проєктів для забезпечення доступних і якісних умов реабілітації людей з інвалідністю, маломобільних груп населення і, звичайно, наших захисників. Що стосується освіти. Сьогодні освітня мережа громади налічує 34 заклади, де навчається та виховується 3714 дітей, в тому числі 152 внутрішньо переміщених дитини. Нами забезпечується підвіз до ліцеїв 526 дітей та 57 педагогічних працівників 10 шкільними автобусами. На початку минулого року ми отримали шкільний автобус загальною вартістю 3,2 мільйона гривень, з яких 1,6 мільйона гривень співфінансування з місцевого бюджету. Половина державна. Безкоштовним харчуванням забезпечено учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Це 2654 дитини. В загальному за рік на харчування дітей використано 7,7 мільйона гривень, з них кошти місцевого бюджету 6,3 мільйона гривень. При підготовці закладів освіти до нового навчального року проведено поточних та капітальних ремонтів на загальну суму 3,6 мільйона гривень з різних джерел фінансування. Вінниччина увійшла у пілотний проект вивчення предмету захист України. На закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання кабінетів предмета захист України створено на базі осередку ліцею імені Івана Богуна, видано субвенцію з державного бюджету на загальну суму 1,2 мільйона гривень, здійснено з місцевого бюджету співфінансування на суму 136,6 тисячі гривень та ремонт кабінетів на суму 420,6 тисячі гривень. На виконання комплексної програми розвитку освіти, молоді, спорту та захисту прав дітей Ямпільської міської ради на 2021-2024 роки з місцевого бюджету використано 372,4 тисячі гривень. У нашій громаді збережено мережу трьох закладів позашкільної освіти: Дитячо-юнацька спортивна школа, Ямпільський міський будинок дитячої та юнацької творчості, де охоплено гуртковою роботою близько 825 дітей, та Ямпільська школа мистецтв, де навчається 487 учнів. В цілому на ці усі потреби в галузі освіти використано 191,6 мільйона гривень.
Культура. Культура є джерелом життєвої сили. У важкий воєнний час вона здатна об'єднувати і надихати, зцілювати зранені душі. Так, протягом звітного року у клубних закладах проведено 2,5 тисячі заходів. На поточні ремонти закладів культури громади за рахунок місцевого бюджету спрямовано 2,4 мільйона гривень. Ми всі знаємо, що будівлі, вони всі приходять у непридатність і з часом вони мають можливість старіти. То я хочу сказати, що ті заплановані заходи, які були сплановані по всіх селах, будинки культури, дахи, усі підремонтовані до того, щоб вони не впали. Вони в нас сьогодні підремонтовані всі, виключно 100%. Проводимо роботу зі збереження культурної спадщини, національних традицій та розвитку туристичного потенціалу Ямпільщини. І хоч війна завдала нам провести низку запланованих традиційних фестивалів, ми все ж провели перший міжнародний туристичний форум «Туристичними шляхами українського Поділля», який зібрав 700 відвідувачів, в тому числі гостей із сусідньої Молдови. З метою розвитку туристичної галузі, популяризації та відродження місцевих традицій і ремесел розпочато реалізацію проєкту «Етнотуризм у Клембівці. Жива історія та традиції», а саме роботу над створенням Центру художніх промислів в селі Клембівка. Я хочу сказати, що наслідком уже цієї роботи це вже був виграний проєкт Швеції, тому що люди взяли приклад із тих наших початківців, а саме жителів Буші, жителів Оксанівки, жителів небайдужих, які розвивають свої населені пункти. Так само тут зібралися люди, своїми силами облаштовували приміщення, і як наслідок показана робота призвела до того, що є і результат, виграний проект. Тому ми сьогодні працюємо, Мирослава Васильівна там надто серйозно займається, щоб у кожному селі у нас проводилася відповідна робота, тому що одночасно не можна у всіх населених пунктах все зробити, махнути і зробити. Але робота планово проводиться, і я думаю, що в кожному селі те, що є найважливіше, воно буде знайдене і воно буде вдосконалене до того, щоб ми могли показувати іншим людям. Загалом на потреби галузі культури у 2024 році використано 27,7 мільйона гривень. Управління комунальною власністю. Протягом усього 2024 року працювали над пошуком додаткових надходжень до бюджету від оренди та продажу комунального майна. Так, в оренду передано 10 об'єктів, два з них через аукціон. Від продажу двох об'єктів комунальної власності бюджет громади отримав 667,4 тисячі гривень. У результаті проведених торгів з продажу права оренди землі ділянки отримали збільшення надходжень до місцевого бюджету у сумі 953,7 тисячі гривень.
Всього впродовж 2024 року від оренди майна комунальної власності до місцевого бюджету надійшло 17,7 мільйонів гривень. Досить успішним початком вважаю реєстрацію індустріального парку «Дністер» в нашій громаді, розпорядженням щодо якого прийнято Кабінетом міністрів України від 29 березня 2024 року номер 279 про включення індустріального парку «Дністер» до реєстру індустріальних промислових парків України. Ми з вами всі висловлювали подяку тим усім людям, які підтримували нас, які надавали допомогу у цьому, але робота на цьому не зупиняється. Ми маємо, коли ми вже побачимо, що він у нас діє, тоді ми будемо говорити, що ми з завданням справилися. А поки що ми в процесі роботи. Сфера житлово-комунального господарства. Головне, над чим працювала комунальна сфера, це забезпечення сталої роботи інфраструктури громади та утримання на відповідному рівні благоустрою та комунальних послуг. Видатки на ремонт доріг, закупівлю техніки для комунальних підприємств та інші масштабні витрати значно скоротилися. Нам приділялася увага лише найкритичнішим об'єктам та найважливішим ділянкам. Для збереження існуючої мережі доріг комунальної власності за рахунок коштів місцевого бюджету проведено поточні ремонти, грейдерування, підсипання доріг у старостинських округах та в місті Ямпіль на загальну суму 3,4 мільйона гривень. Відремонтовано містки в місті Ямпіль та селі Придністрянське, облаштовані під'їзні шляхи, укріплено береги на загальну суму 232 тисячі гривень. Упродовж року наші комунальні служби здійснили ремонт тротуарних доріжок там, де були вкрай необхідні. Працювали над благоустроєм зон відпочинку, встановленням лавочок, контейнерів для збору сміття, упорядкування сміттєзвалищ, в'їздів у села, впорядкування і утримання кладовищ. В цілому на заходи благоустрою території населених пунктів Ямпільської міської територіальної громади з міського бюджету у 2024 році витрачено 9,4 мільйона гривень. По водопостачанню протягом звітнього року 5 комунальних підприємств міської ради планомірно працювали над підтримкою та покращенням інфраструктури водоканалізаційного господарства. Ми продовжували розпочаті в попередні роки роботи з реконструкції, модернізували та переоснащили переоснащення зношених водопровідних мереж та застарілого обладнання. Так, у селі Миронівка здійснено капітальний ремонт водопровідної мережі на загальну суму 1 мільйон 070 тисячі гривень. Поточні ремонти водогонів виконано в селах Гонорівка, Іванків, Пороги на загальну суму майже 1,8 мільйона гривень. В селі Тростянець пробурено нову артезіанську свердловину на суму 1 мільйон 080 тисячі гривень. Загалом на утримання галузі водопровідного і каналізаційного господарства громади спрямовано з місцевого бюджету більше 4 мільйони гривень.
Так, завдяки спільним зусиллям, ефективному використанню наявних ресурсів нам вдалося забезпечити базові потреби жителів, підтримати сталість інфраструктури, від якої залежить діяльність громади, реалізувати кілька проєктів, які закладають фундамент для майбутнього розвитку. У 2024 році ми довели, що навіть у найважчі часи можна розвиватися та рухатися вперед. Як міський голова намагаюся бути чесним і відкритим. І стараюся побудувати злагоджену роботу між міською радою, виконавчими нашими органами, з депутатами взагалі всі друзі, та громадськістю. Щиро вдячний усім, хто турбується нашою громадою та йде до нас зі своїми пропозиціями та ідеями. Дякую виконавчим органам міської ради за ініціативність, відповідальність, вміння приймати нестандартні рішення у цей непростий час. Враховуючи всі виклики, які стояли перед нами, вважаю, що ми гідно завершили минулий рік із готовністю вступити у час нових змін, викликів та перспектив. Звичайно, говорити про глобальні плани та майбутнє досить складно, адже на всі плани впливатиме загальна ситуація в країні, її фінансово-економічна спроможність, динаміка військових дій та інших чинників. Війна триває, і щоранку ми дякуємо Богу і нашим захисникам за те, що ми маємо ранок нового дня. Однак ми зобов'язані виконувати покладені на нас завдання. Від діяльності кожного з нас залежить діяльність нашої громади, нашого майбутнього. Найголовніший план – згуртуватися навколо великої мети порятунку України і не втрачати віри в наше мирне майбутнє. Слава Україні! Дякую за увагу.